Привіт! Сьогодні я покажу вам Академію Blade Runner. Академію, де навіть ліфт знає, зараз буде щось цікаве. Це Ліка. Вона зустрічає гостей і проводить екскурсію. Це відділ продажів. Тут завжди гаряче, один дзвінок і всі святкують, як на біржі. Це пробне заняття. Тут можна просто подивитись, чи це твоє. Подивитись, не більше. Це навчання. Ми вчимо через практику. 80% занять на реальних людях. Це барбери. Їм не треба пояснювати, що таке стиль. Їм просто не треба нічого пояснювати. Це стилісти. Тут панує гармонія, баланс і витонченість. Це колористи. Вони досліджують колір. Вони шукають колір. І іноді навіть знаходять. Це майстри укладок. Коли вони працюють, навіть вітер зупиняється подивитись. Це випускний. Кілька місяців навчання і ось сертифікат. Не просто папір, а квиток у нове життя. Це відділ працевлаштування. Тут допоможуть обрати перше місце роботи і вже через хвилину рукостискання. Це магазин інструментів, а це Макс. Він керуючий академією. Зараз з радістю покаже весь наш вибір інструментів. Але спочатку гроші. Це наш директор Олексій. Він думає про стратегію та стратегічні партнерства. Льоха, Льоха. Це Юля, фінансовий директор. Вона не дивиться в камеру. Вона не дивиться в камеру. Бо бачить тільки цифри. Це наш таргетолог. Він завжди націлений на результат. Ну, принаймні намагається. Blade Runner – це більше, ніж академія. Це сім'я. І навіть якщо ти зайшов просто подивитись, ми тебе вже зарахували.